З метою надання якісних адміністративних послуг з 1 грудня у ЦНАПі запрацювала електронна система керування чергою. Електронна система керування чергою передбачає отримання відвідувачем бажаної послуги після реєстрації у терміналі, що розташований на першому поверсі міської ради. Тут же заявник отримує талон із номером, який потім оголошується та висвітлюється на табло. Після цього отримувач послуги звертається з виданим талоном до адміністратора. Коли послуга буде опрацьована, заявник отримає смс-повідомлення про готовність документа. Також у фоє міської ради для користувачів облаштовано місця для очікування, встановлено зручні меблі, інформаційний і банківські термінали для оплати послуг, дитячий куточок та кулер із водою. У ЦНАПі кам'янчан обслуговує 8 адміністраторів, які надають більш ніж 200 видів адміністративних послуг.
1 грудня 2016 року у нас запрацював новий електронний інструмент електронне керування чергою. За ініціативи міського голови і з метою покращення адміністративних послуг встановлено дану таку от систему, яка буде дозволяти швидко і якісно обслуговувати наших відвідувачів. Як ця процедура відбувається, ми вам зможемо зараз показати. Людина заходить в фоє нашої адміністративної будівлі, отримує талончик. Далі голосова озвучка йде, її запрошують до спеціаліста, вона отримує бажану послугу і по виконанню даної послуги їй надходить смс-повідомлення. У нас звертаються люди з дуже багатьох питань. Це і питання паспортні, земельні, архітектурні питання, питання екології, Держспоживслужби. На сьогоднішній день їх кількість складає 210 послуг. Дуже зручно зараз буде людям з тим, що, звертаючись до одного працівника, зможе одразу ж отримати кілька послуг і оформити земельну ділянку, і зареєструвати місце проживання, і оформити право власності на житло. Тобто всі послуги в одному місці.
З яким питаннями найчастіше люди звертаються до центру надання адмінпослуг?
Найчастіше люди до нас звертаються з питань реєстрації місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання і у зв'язку з тим, що оформлюються субсидії людям, то довідка про склад сім'ї. На сьогоднішній день функціонує офіційний сайт Кам'янець-Подільської міської ради, де є посилання на сайт управління надання адміністративних послуг. На ньому розміщені перелік послуг, які надаються адміністраторами нашого управління, інформаційні картки, де зазначаються усі необхідні документи, з якими треба до нас приходити, де розміщуються бланки, зразки заяв, вказана вже плата, яка має вноситися. Дуже зручно, і люди вже можуть приходити з готовим пакетом вхідних документів. Доброго дня, проходьте, ми вас чекаємо в нашій електронній черзі. Тепер ви можете скористатися нашою електронною чергою, обрати послугу, яка вам потрібна, отримати талончик і завітати до наших адміністраторів. На рецепції вас чекає привітний адміністратор, яка допоможе вам в отриманні даної послуги.
Доброго дня.
Доброго дня.
Що ви хотіли?
Мені потрібно подати документи.
А що саме ви хочете подати?
На реєстрацію місця проживання.
Це ви реєструєтеся чи малолітня дитина?
Так, я.
Ваш номер 50. Зачекайте, будь ласка, вас покличуть.
Дякую.
Цей талончик з номером чеку, її номерочок висвітлюється на табло. Далі йде озвучення даної процедури.
Відвідувач з номером чека 42. Підійдіть до робочого місця номер 2.
Як зазначилось, її чекає адміністратором в кабіночці номер 2. І людина присідає і може зачекати своєї черги. Для цього у нас облаштовано місця для очікування з ручними диванами, новими меблями. У нас є дитячий куточок для відвідувачів з дітками, де вони можуть зачекати і скоротити свій час іграшками чи розмальовками, які облаштовані. Також у нас є, будь ласка, подивіться, термінал для оплати банківських послуг, де одразу ж можна сплатити за послуги, які надаються. Також у нас є інформаційний термінал, який позаду вас. Він зручний для тим, що перебуваючи тут, ви отримаєте перелік також послуг, і вся інформація, яка є на сайті міської ради, також є на цьому інформаційному терміналі. І також у нас є кулер для питної води, що також зручно для наших відвідувачів. Ходіть далі, я покажу, як відбувається процедура.
Відвідувач з номером чека 43. Підійдіть до робочого місця номер 1.
Будь ласка. Далі людина заходить до адміністратора. Присідайте, будь ласка, так. І вже за номером талончика отримує свою послугу. Черги виникло у зв'язку з тим, що у серпні місяць цього року збільшило кількість послуг, яка надається через управління надання адміністративних послуг. Якщо раніше це було 155 послуг, то на сьогоднішній день це 210 послуг, які надаються через адміністратора. Велика кількість людей, громадян, які звертаються. Якщо на серпень місяць це було 10 тисяч звернень, то на сьогоднішній день це вже є 17,5 тисяч звернень. Черги, які були в коридорі, це важко людям, важко працівникам, а такий от електронний ресурс допоможе нам просто організувати роботу правильно, чітко і комфортно для наших жителів, що саме головне.